Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Юнацька збірна України провела другий поєдинок у фінальній частині чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ять, який відбувається в Чилі. Синьо-жовті зіграли в нічию з командою Панами один один. На гол Геннадія Синчука, який реалізував пенальті на шостій хвилині зустрічі, панамці відповіли влучним ударом Густафо Ерери. В іншому матчі групи Б Парагвай зіграв нічию із Республікою Корея нуль нуль. Наразі українці займають першу сходинку у турнірній таблиці і мають в активі чотири очки. Заключний поєдинок групової стадії змагань українці проведуть третього жовтня проти парагвайців. Вінгер Геннадій Синчук був визнаний найкращим гравцем матчу другого туру групового етапу чемпіонату світу Панама-Україна Ю двадцять. Геннадій відзначився у воротах Панами з пенальті. Перший удар з одинадцятиметрової позначки виконував Олександр Пищур і не реалізував його. Втім, арбітр дав українцям перебити пенальті, адже гравці Панами завчасно вбігли у штрафний майданчик. Другий удар вже виконав Синчук. У компенсований до другого тайму час Геннадій отримав жовту картку, яка стала для нього другою на турнірі. Таким чином він пропустить матч третього туру проти Парагваю через дискваліфікацію. Шахтар обіграв Рух у сьомому турі У П Л з рахунком чотири нуль. Ця перемога стала для Шахтаря сімсотою в історії чемпіонатів України. Більше тільки у «Динамо» – сімсот двадцять шість. Шахтар обігрував сорок вісім клубів у чемпіонаті. Найчастіше гірники перемагали Ворсклу сорок чотири рази, Маріуполь сорок три, Зорю та Чорноморець по сорок два. Захисник «Колосу» Андрій Цуріков у матчі проти «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять провів свій двісті п'ятдесятий поєдинок в У П Л. У складі «Колосу» він відіграв п'ятдесят шість матчів. Раніше захищав кольори запорізького «Металурга» тридцять п'ять, «Динамо» шість, «Говерли» п'ятнадцять, Олександрії сто дванадцять та Дніпра один двадцять шість. В активі Андрія двадцять шість голів в еліті українського футболу. Дебют в У П Л відбувся двадцять п'ятого липня дві тисячі десятого року у складі запорізького «Металурга». Центральний захисник П С Ж Ілля Забарний знаходиться серед найкращих у своїй команді за низкою ключових показників після шести турів. Українець має найбільшу кількість перехоплень – п'ять, а також йде другим за кількістю виносів м'яча – шістнадцять.
Брентфорд оголосив список номінантів на звання найкращого гравця команди у вересні. На нагороду претендують центральні півзахисники Єгор Ярмолюк, один асист у чотирьох матчах у вересні, і Джорджан Гендерсон, два асисти у трьох іграх. Правий захисник Майкл Кайоде, чотири гри, і нападник Ігор Тіаго, два голи у трьох матчах. В електронній системі «Прозоро продажі» з'явилася інформація про продаж Дніпро-арени та тренувальної бази в Дніпрі. Стартова ціна становить сто п'ятдесят мільйонів гривень. Учасниками електронного аукціону не можуть бути колишні акціонери або керівники банку, а також пов'язані з ними особи. Раніше вже повідомлялося, що Приватбанк продовжує відкриту та прозору політику зниження обсягів належного банку нерухомого майна, яке було передано на баланс банку в якості забезпечення за кредитами до націоналізації. У план входить продаж Дніпро-арени. Нагадаємо, що власник Дніпра Ігор Коломойський також є колишнім акціонером Приватбанку. Прийом заявок завершиться двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Аукціон запланований на тридцяте жовтня. Захисник Ноттінгема Форест Олександр Зінченко не допоможе національній команді України у жовтневих матчах проти Ісландії та Азербайджану, повідомляє «Тато таке». двадцятивосьмирічний футболіст отримав травму привідного м'яза, ймовірно, під час поєдинку А П Л проти Сандерленда, який він дограв із ушкодженням. У цьому сезоні Зінченко провів чотири матчі, результативними діями не відзначався. Новим головним тренером Олександрії два може стати Володимир Шаран, повідомляє «Спорт-Арена». Останнім місцем роботи п'ятдесятичотирирічного фахівця був футбольний клуб «Минай». Він залишив команду у дві тисячі двадцять третьому році. Олександрія два після десяти турів посідає п'яте місце у групі Б другої ліги, маючи в активі шістнадцять очок. Володимир Шаран раніше очолював першу команду Олександрії. Під його керівництвом команда повернулася в У П Л і завоювала бронзові медалі. Центральний півзахисник Ворскли Артем Челядін цього тижня на правах вільного агента перейде у Колос, повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, двадцятип'ятирічний українець підпише контракт з ковалівським клубом на два сезони. Челядін грав за Ворсклу з літа дві тисячі дев'ятнадцятого року. У минулому сезоні він забив один гол та віддав один асист у двадцяти восьми матчах. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський розповів, що «Динамо» проявляло інтерес до центрального захисника «Колоса» Іліра Краснічі. Цитата: «Я так зрозумів, що в певному лонг-листі серед гравців У П Л Краснічі фігурував. За моєю інформацією, Краснічі вже переглянули. Він не вразив до неймовірної міри, враховуючи те, що ціна, яку мені сказали, від «Колоса» була один мільйон євро, сказав Співаковський.
Пізніше він додав, що потенційним фаворитом у боротьбі за двадцятип'ятирічного косовара можуть стати Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, в якого немає альтернативи Калюжному в опорній зоні, а також Полісся, яке потребує надійного та технічного центрбека. Що стосується «Динамо», то киянам цей гравець не підійшов. Шахтар не залишає спроб придбати сімнадцятирічного бразильського півзахисника Греміо Габріеля Мекка, повідомляє ес пі ен. За даними джерела, український клуб готує нову покращену пропозицію стосовно гравця. Шахтар вважає перехід гравця одним із своїх пріоритетів на трансферному ринку. Раніше Греміо відмовився продавати гравця за дев'яносто три і шість мільйона бразильських реалів, це приблизно п'ятнадцять мільйонів євро. Його клаусула п'ятдесят мільйонів євро. Контракт діє до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Сам Мек не впевнений у переході в Шахтар і надає перевагу грі у європейському топ-клубі. Зазначено, що Інтер, Арсенал та Борусія Дортмунд стежать за гравцем вже кілька місяців. Шахтар хоче підписати його до чемпіонату світу Ю сімнадцять, який пройде у листопаді. Півзахисник Арсентій Дорошенко перейшов у Полтаву. Футболіст приєднався на правах вільного агента. Його останнім клубом був Минай. Дорошенко провів сім матчів за Минай. Результативних дій у нього не було. Український півзахисник Віктор Коваленко став гравцем кіперського клубу «Аріс». Футболіст підписав дворічний контракт, який буде діяти до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Нагадаємо, що в «Арісі» грає російський форвард Олександр Кокорін. Після відходу з «Шахтаря» Віктор Коваленко виступав за італійські клуби «Емполі», «Спецію» та «Аталанту». Наприкінці минулого сезону він залишився вільним агентом. У минулому сезоні Коваленко забив один гол у восьми матчах. Лінкольн Сіті обіграв Манчестер Юнайтед Ю двадцять один з рахунком три нуль у матчі другого туру трофея футбольної ліги. Українець Іван Варфоломєєв вийшов у стартовому складі своєї команди і провів на полі шістдесят шість хвилин. На сорок сьомій хвилині він віддав асист з кутового на Томаса Хаймера. Цього сезону Варфоломєєв відзначився двома результативними передачами у семи іграх за Лінкольн Сіті. Вінгер Челсі та збірної України Михайло Мудрик продовжує зберігати мовчання про терміни дискваліфікації. У мережі з'явилася нова інформація про Мудрика, яку прокоментував журналіст і коментатор Михайло Співаковський. Цитата: «Вакуум інформації про справу Михайла Мудрика став логічним явищем через стратегію команди і юристів футболіста. Співаковський вважає, що вони ведуть кропітку роботу з пошуку будь-якої реальної та правдоподобної версії про те, як допінг потрапив в організм футболіста. Ця версія повинна буде влаштовувати і футбольну асоціацію Англії, і Всесвітнє антидопінгове агентство. Команда українського гравця має знайти того, хто винен у ситуації з допінгом, як нещодавно це вдалося зробити юристу французького футболіста Поля Погба.
Цитата: «Я думаю, що повторна проба Мудрика все ж була відкрита. Логічно, що якщо її результати були б негативними, то дискваліфікація Михайла вже закінчилася б. Проба може зберігатися до десяти років. Найближчим часом вже цього року, я впевнений, нам можуть сказати, що пробу відкрили і її результати виявилися позитивними», сказав Співаковський. Журналіст вважає, що розвиток подій залежатиме від професіоналізму юридичної компанії Мудрика. Вони намагаються відтворити події того збору національної команди України, коли в кров гравця міг потрапити допінг. Динамо взимку може зіткнутися із серйозними змінами у складі. Столичний клуб розглядає можливість продажу відразу двох ключових футболістів. Йдеться про Миколу Шапаренка та Дениса Попова, повідомляє інсайди від Пасічника. Інтерес до українських гравців виявляють клуби з Туреччини та Греції. На трансферному ринку обидві ліги традиційно активні в зимове вікно, і саме там кияни можуть знайти покупців для своїх лідерів. Микола Шапаренко – один із ключових півзахисників «Динамо» і збірної України. У поточному сезоні він залишився важливою фігурою в центрі поля, відповідаючи за креатив та контроль м'яча. Потенційний перехід до Туреччини або Греції може стати кроком до нової сторінки його кар'єри. Денис Попов – вихованець київського клубу та капітан оборони. Останніми роками він був символом надійності в захисті, але його можливий відхід взимку стане серйозним випробуванням для команди.